Доброго осіннього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в суботу, двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо уривок з дев'ятої глави Євангелія від Луки, вірші з тридцять сьомого по сорок третій. Бысть же в прочий день, шедшим им с горы, срете его народ мног. И се муж из народа возопи глаголя: Учителю, молю тися, призри на сына моего, яко единороден ми есть, и се дух емлет его, и внезапу вопиет и пружается с пенами, и едва отходит от него, сокрушая его. И молихся учеником твоим, да ижденут его, и не возмогоша. Отвещав же Иисус рече: О, роде неверный и развращенный, доколе буду в вас и терплю вы, приведи ми сына твоего семо. Еще же грядущу ему, поверже его бес и стрясе. Запрети же Иисус духови нечистому и исцели отрока, и вдаде его отцу его. Дивляхуся же вси о величии Божии. Всем же чудящимся о всех, яже творяше Иисус, рече ко учеником своим. А наступного дня, як спустились з гори, перестрів його натовп великий. І закричав ось один чоловік із народу і сказав: Учителю, благаю тебе, зглянься над сином моїм, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, і він нагло кричить, і трясе ним, аж той піну пускає, і, вимучивши він його, на силу відходить. І учнів твоїх я благав його вигнати, та вони не змогли. А Ісус відповів і промовив: О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами і терпітиму вас, приведи свого сина сюди. А як той іще йшов, демон кинув його та затряс. Та Ісус заказав тому духу нечистому і вздоровив дитину, і віддав її батькові її. І всі дивувалися величі Божій. А як усі дивувались усьому, що чинив був Ісус, Він промовив до учнів своїх.
Благословенної усім суботи, здоров'я, сил і натхнення до праці во славу Божу і на благо ближнього.